Придбали невелику ділянку, шість сотих у нас. Тут невеличкий схил є в районі двох з половиною метрів, перепад точніше. На площі будинку перепад виходить метр шістдесят. Фундамент вирішили виставляти з блоків еф бе ес і потім робити невеличку підсипку. Ці всі сосни прийдеться вирізати, можливо, декілька залишиться. І першим ділом почнемо з скважини. Будемо копати скважину. Скважина в нас вийшла в районі п'ятдесяти метрів. Далі запросили геодезиста, там потрібно було переробити деякі документи по ділянці, та щоб виставив нам межі. Межі по ділянці та межі позначив саму форму будинку. Межі він в той же день виставив, документи зайняли десь біля, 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 біля двох тижнів. Щоб позначити ділянку, зробив самостійно ось такі кілочки, палки купив в епіцентрі, їх, в принципі, я думаю, буде достатньо для того. І наступним днем їх одразу зафіксував на ділянці. Далі
Що? сімдесят відсотків роботи зроблено.
прийшлось вирізати ці всі дерева там, де буде саме фундамент будинку.
Осталася ця береза. Ну, понятно, це похилене дерево.
І ось ця сосна, вона буде, була дуже нахилена, її вирішили теж не залишати, тому що вважали, що, що це буде небезпечно.
Нічого цього немає. Ця сосна осталась. Ну, не знаю, надо, не надо. Зрізати потім скажете. Ну і ось
Вирізка дерев зайняла близько двох днів. Це разом з тим, що їх повозили і скинули окремо, на окрему купу.
по складинах
Десь в майбутньому ще можна буде використовувати дрова.
тоже все зложено на купу.
Ось так ця сосна у нас валилася. Березу вирішили залишити. Ну, в майбутньому, можливо, її теж, теж е, зрізатиметься.
Ну і після зачистки дерев одразу будемо визивати трактора, техніку, щоб викорчувати саме пеньки, щоб вони там в подальшому не перегнили. Чуть-чуть її зрівняти і будемо, будемо робити підбетонку. На підбетонку ставити блоки ФБС і на блоках вже з самого верху будемо заливати армопояс. Також в один день вирішили замовити кільця під, під септик. Глибина у нас три метри, три кільця, тобто два, два септики по три метри. Ширина кілець, діаметр метр п'ятдесят.
Все нормально, все по швах хорошо.
Переливний септик у нас получився.
Все супер.
Я думаю, цього достатньо на такий будиночок. І зараз будемо це все засипати.
Курити нема, це погано.
Хоча потрібно було по факту їх чуть-чуть нижче опускати, тому що каналізація буде входити на глибині сорок сантиметрів.
Зараз віддам, зараз он загони і віддам гроші.
Це у нас підбетонка. Підбетонку армували сіткою, залили в районі двадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів і вже замовили на неї блоки. Все виставляється в рівень. Перемички ось такі дві дали. Розмір будинку одинадцять на тринадцять метрів. Ось ці сосни, вони, ну, на даний момент наче не заважають, в подальшому, якщо заважатимуть, будемо їх зрізати. І під бетонку зробили ступенькою, такою, щоб, в принципі, я, хоч якось зекономити на кількості блоків. Сходинка йде шістдесят сантиметрів, тобто якраз висота блока. Там, де в нас виходить перепад. Ось ми бачимо. Туди пішло, там посередині будівлі теж воно перепад пішов. І ось тут в сам кінець. Виставили блоки і будемо в подальшому вставляти опалубку і заливати сам армопояс. І на фундаментні роботи це буде перша частина закінчена. Далі будемо ще його, швидше за все, гідроізоляцію робити та утеплювати пінополістиролом.
Три жили впустили, дванадцятки.
Великого.
Хоча тут майстри чуть-чуть зробили неправильно, я б зараз армопояс зробив чуть-чуть по-другому. Їх потрібно в дві висоти давати. А так дали три, три жили. Ну, надіємось, воно себе оправдає і не дасть такої сильної чи перепаду, чи осадки земля не буде давати. Тут, в принципі, глина з піском, то не повинно.
Чуєш, Романе?
І далі будемо розводити сантехніку, каналізацію. Слідкуйте, задавайте питання, кого що цікавить, можливо, хтось щось порадить, стикався з будівництвом. Тому що це перший досвід в такій справі. І в третій секції ще швидше за все плануємо будемо землю пересипати в другій цій секції, щоб зробити підвал.